Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо.
Сьогодні у нас в межах територіального етапу всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» відбувається товариська зустріч. Одна команда має назву «Руді лисиці», а друга команда має назву «Сірий вовк». <laughs> Вони вже такі досвідчені гравці. Неважливо, хто сьогодні виграє. Важливо, як вони один одного побачать, підтримають і почують. Руді лисиці переможуть!
Я граю за команду «Руді лисиці». Від цієї гри я очікую перемоги, звісно. Дуже приємно, що нас змогли під час війни зібрати докупи, щоб ми могли себе показати.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.